Всім привіт! Мене звати Бондаренко Ігор, і я студент групи К тридцять один. Сьогодні я пропоную вам розглянути таку дуже цікаву тему, як соціальна стратифікація. Найчастіше в структурі сучасних суспільств виділяють три частини: багаті, вищий клас, заможні, середній клас та бідні, це самий нижчий клас. Кожна з цих частин, в свою чергу, поділяється на підкасти, прошарки. При цьому кожна країна має свої власні особливості. Давайте детальніше розглянемо ці класи. Перше. Нижчий клас. Нижчі класи класифікуються за бездомністю, бідністю або безробіттям. Люди з цього класу – це ті, хто, можливо, закінчив середню школу, але страждає від відсутності належного житла, належного медичного обслуговування, гідної їжі та одягу, а також відсутності безпеки та професійної підготовки. Друге. Робочий клас. Робочий клас – це люди з мінімальною освітою, зайняті багатьма роботами, які можуть мати або не мати престиж. До некваліфікованих працівників належать касири, офіціанти, покоївки та інші, яким, як правило, недоплачують і які практично не мають змоги кар'єрного зростання. Їх також називають бідним робочим класом. До кваліфікованих робітників у цьому класі відносяться сантехніки, теслярі, електрики, будівельники та інші, які називаються робітниками. Вони заробляють більше грошей, ніж працівники середнього класу, які є секретарями, вчителями, техніками. Та їх робота зазвичай потребує великих фізичних витрат і може бути досить небезпечною в деяких випадках. Третє. Це середній клас. Середній клас складають дрібні та середні власники, фермери, менеджери, державні службовці, вчені, лікарі, адвокати, високооплачувана частина інженерно-технічних працівників та людей вільних професій, такі як актори, спортсмени, музиканти, письменники. Отже, у нас залишився найменш розповсюджений клас – це вищий клас. Цей клас має більше двадцяти двох відсотків національного багатства і поділяється на дві групи. Є нижчий вищий клас та вищий вищий клас. Нижчий вищий клас – це той, хто має нові гроші, отримані від інвестицій та ділових підприємств. Вищий вищий клас включає вище суспільство і аристократичний клас зі старими грошима, які були багатими протягом багатьох поколінь. Ці люди надзвичайно багаті та живуть за рахунок успадкованого багатства. Порівняно з нижчим класом, вищий вищий клас набагато престижніший. Перейдемо трішки до фактів і цифр. Дослідження Держстату свідчить про те, що за тридцять років незалежності в Україні фактично так і не сформулювався середній клас, оскільки лише один відсоток населення країни відносить себе до середнього класу. тридцять два відсотки громадян кажуть, що вони не бідні, але ще й не представники середнього класу. І аж шістдесят сім відсотків вважають себе бідними. Такі дані оприлюднив Держстат за результатами опитування шостого серпня дві тисячі двадцятого року.
У відповідь на питання про дохід, який е, дозволяє вважати себе представником середнього класу, сімдесят один відсоток назвали суму понад двадцять дві тисячі гривень на місяць. До того ж, до багатих себе зараховують менше однієї десятої відсотка українців. Отже, наостанок, сьогодні ми поговорили про соціальні класи, розібрали, які класи існують та хто до них відноситься, побачили дані Держстату, розібрали та зробили висновки. На все добре!